Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться капітан команди «Авіатор» Кузьмін Олександр. Отож, щойно завершився дуже драматичний, напружений фінал в дивізіоні три. Символічно, що третя гра третього дивізіону на третю годину. Рахунок в матчі три три. І в підсумку серії післяматчевих пенальті «Авіатор» здобуває своє дуже важке сьогодні чемпіонство. Найперше вітаю вас, вашу команду. Діліться враженням, розповідайте про сьогоднішню гру, якою вона була.
Дякую вам за привітання. Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України, які надають змогу нам грати і сьогодні перемагати, здобувати цей трофей. Тому велика їм подяка і шана. Щодо е, гри, дуже важка гра, надзвичайно важка. Це всі три, всі три надзвичайно були важкі гри. Е, сьогодні програвали три один, е, здійснили камбек три три. Хочу подякувати лицарям, дуже гідний суперник, сильна команда. Е, ми бачили з опитувань в Телеграмі, що більшість людей ставили ставку на, на них саме, і ну, не дарма, тому що дійсно сильна команда, і дуже було приємно з ними грати. Щодо нас, ми не очікували, в принципі, ну, не, не то, що не очікували, але не планували доходити до фіналу, хотіли награти склад якийсь на зиму, тобто не було суперочікувань, але вийшло дуже непогано.
Дійсно, серія з лицарями максимально напружена і інтригуюча, тому що в регулярному чемпіонаті зіграли в нічию. Тут третя гра, хоча в чвертьфіналі, в півфіналі і ви, і лицарі пройшли з двох матчів. Що такого було особливого, можливо, в цій зустрічі з лицарями? Можливо, це якесь вже принципове було бажання здобути, адже все-таки лицарі були лідером регулярки. Що стало такою для вас найбільшою мотивацією, що було найважче?
Ми хотіли спробувати себе з сильним суперником, тому що ми знаємо, хлопці з Деражні грають з другого дивізіону зимового, лицарі піднялися в перший дивізіон, хотіли попробувати себе, свої сили, перевірити з хлопцями, які грають у вищих дивізіонах і будуть зимою грати. Тому якби це було головною мотивацією спробувати свої сили, показати все, що ми можемо.
Дійсно, ці два сезони літніх відрізняються для вашої команди. Минулого року грали стики за пониження, цього року здобуваєте чемпіонство. Що відрізняє ці сезони? Можливо, якесь підсилення спрацювало, можливо, по-іншому налаштувалися?
Ну, підсилення буквально мінімальні. Просто того сезону в нас збиралося там п'ять-шість чоловік на ігри, і ми не серйозно відносилися до цього. Цього сезону трішки серйозніше віднеслися. Майже постійно був склад. Ось тому і завдяки цьому якби і вийшов такий результат.
Друге чемпіонство за цей календарний рік для вашої команди. Здобули чемпіонство у футзальному сезоні, тепер міні-футбол. Готуємося зараз до футзального сезону, другий дивізіон. Які очікування, як будете готуватись? Тут вже дійсно підсилення, напевно, знадобляться.
Щодо підсилень, знаєте, дуже важко, але будемо щось шукати. В принципі, і старі всі гравці, які є, теж, сподіваюсь, будуть. Але ну і нові, нові гравці будемо шукати теж. Підготовка теж буде. І зараз тиждень-другий відпочинемо, переключимося і почнемо підготовку.
Тоді я вітаю ще раз вас, вашу команду. Бажаю, щоб таких перемог, чемпіонств було ще більше. І дякую вам за спілкування.
Дякую вам.